Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, підписники мого каналу, мабуть, бачили в моїх відео неодноразово я використовував чавунний горщик. Ну, чавунний саме. Але бачите, в мене ще є такий от глиняний горщик, і я вирішив його також використати. Ну, оскільки він в мене є, чому б ні. Е, тому сьогодні я буду в ньому готувати отакі курині серця. Ну, я вирішив таку страву з куриних сердець приготувати. Думаю, буде цікаво. Е, є така невеличка підготовка саме з овочами. Ну, от гриби я вже порізав, почистив, ну, просто навпіл отак. Шапочки грибочків порозрізав. Вони в мене вже готові. А ще в мене є картопля, три штучки всього, одна морквинка, тут ще в мене одна цибулинка, ну і п'ять зубчиків часничку такого є. Це все треба помільчити, тому будемо мільчити. Спочатку, я думаю, поріжу картоплю, її треба порізати таким мілким кубиком, скажімо так. Тож нарізаємо. Отак я картопельку порізав. Ну і тепер нарізаємо цибулю, також кубиком. Часник я також вирішив нарізати. То нарізаю часник. На морквину натираємо, друзі. Коли підготували всі складові, починаємо готувати. Я спочатку буду обсмажувати свої сердечки. У мене їх тут сімсот грамів, я не сказав попередньо. На невеликій кількості олії. Обсмажуємо не до готовності, ну так, до півготовності, мабуть, аби задати такого смаженого присмаку, скажімо так. Друзі, як ви бачите, достатньо в мене вже обсмажились мої сердечка. І навіть я скажу, що достатньо виділилось рідини з них, ну такий бульйончик утворився. Тому я, мабуть, його також використаю. А сердечка я вже перекладаю в горщик. От зразу в горщик такими гарячими. Як і сказав, трошки бульйончику додам поверх моїх сердечок. Думаю, він там не завадить для смаків. Ну і готуємо далі, друзі. Додали трошки олійки і будемо обсмажувати цибулю, чесник і моркву. Спочатку цибулю і чесник викладаємо.
Цибулька підсмажила, стала прозорою. Тепер додаємо моркву. І будемо обсмажувати вже разом. Цибулька з морквою також обсмажились, і тепер ми додаємо їх поверх наших сердечок. Також у горщик. Друзі, просто не хочу змінювати локацію. Після цибулі з морквою додаємо в сирому вигляді картоплю. В сирому вигляді. Додаємо у горщик. Друзі, після картоплі можна трішки посолити, поперчити, але не повністю. Коли поперчили і посолили поверх картоплі, тепер будемо обсмажувати гриби. Як ви бачите, я їх порізав отак, тільки навпіл. Ну, скажімо так, їх не мілко треба різати. Такими величенькими шматочками. Додаємо, обсмажуємо. Друзі, мої грибочки обсмажились. Їх тут, до речі, було чотириста п'ятдесят грамів, коли вони були сирими. Ну і тепер я їх додаю поверх нашої картоплі. Також розподіляємо, викладаємо. Як бачите, я змінив локацію, але мій горщик зі мною, він майже повний, але це ще не все. Зараз ми підготуємо для нього заливку з вершків. Е, я от взяв в магазині двісті мілілітрів, але мені цього здалося мало, тому я взяв ще ложку домашніх вершків. От як ви бачите, в микрохвильовці їх розтопив трохи. Ну і тепер беру ще спеції. Зі спецій скажу так. Я взяв всього по чайній ложці, це в мене тут сіль, чорний перець, трави, які в мене були, базилік і орігано. Ну і також чайна ложка грибної приправи. Ну, я так вирішив. І ще потрібно, ну це окремо, одна столова ложка крохмалу. Так що в мене такі спеції. Додаємо їх в нашу посудину. Тепер виливаємо вершки остаточно і будемо це все перемішувати. Ось так добре перемішали, ну і тепер заливаємо нашою вершковою заливкою всі наші інгредієнти. Яка ж це має бути смакота, друзі. Друзі, ну вже на сам кінець натираємо сто грамів твердого сиру. Друзі, як бачите, горщик в мене готовий. Мені вже це все подобається. Як ви бачите, він майже повний. Це означає, що я по інгредієнтам, по їх кількості, в принципі, все вірно розрахував. Тепер я накриваю його фольгою. Бачите, я вже так підготував. Бо в мене нема кришки. Якщо у вас є кришечка на ваш посуд, ставте під кришку. І тепер я це все поставлю у холодну, у холодну духовку, включу на сто вісімдесят градусів і протримаю десь сорок п'ять хвилин. Ну а потім зніму фольгу, ну, щоб сир зарум'янився. Ну, не знаю, там п'ять-сім хвилин, скільки буде потрібно.
Друзі, в такому вигляді в мене все, бачите, готувалося. Зараз знімаю. Ось подивіться, що ми там маємо. Як ви бачите, сирок розтопився, все добре. Ну, зараз я ще поставлю, як я й казав, щоб сир зверху трошки підрумянився. Ну і ось такий кінечний варіант я маю. Так що будемо зараз дегустувати. Ну що ж, друзі, ну от і все, дегустація. Так хочеться продегустувати. Правда, не хочеться і порушувати цю ідилію, яку я бачу. Але прийдеться. Якось зараз собі відчикрижу трошки. Ну, ось так собі дістав, поклав, не знаю. Основне блюдо тепер можна відставити. Ну і будемо дегустувати, друзі. Що ж воно таке? Сердечко. М-м. Клас. <laughs> Знаєте, я, ну, сердечки в різному варіанті їв. Від з борщу до самостійно приготованих. Але такої смакоти я не їв. Скажу вам так, по спеціям я повністю вгадав, повністю. І з пропорціями, і те, що от я посолив, поперчив у два слої, скажімо так. Ну, це просто клас, друзі. Смачно, неймовірно. Все пройшло цими соками, перемішалося. Вершків от достатньо. Я не знаю. Якщо ви не будете триста мілілітрів використовувати, а всього двісті, ну от якщо є у вас можливість додати домашні вершки, друзі, це саме те, що потрібно. Дуже класно, мені дуже сподобалось. М'якенькі такі сердечка виходять, вони не жорсткі, пропитані цими всіми соками. Ну, це просто клас, друзі, це неймовірно смачно. Не можу собі не дозволити. Моя настоянка на гранатах, друзі, вже є на каналі. Я залишу посилання, долучайтесь до переглядів. За ваше здоров'я, друзі. Ну і закушувати, закушувати моїми смаками.
Не скільки хочеться закушувати, скільки хочеться страву <laughs> скуштувати. Так що готуйте за цим рецептом, дуже класний рецепт. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Не забувайте заходити, переглядати це і багато інших моїх відео. Всіх чекаю на каналі, чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Долучайтесь до переглядів, долучайтесь до підписників мого каналу. Всіх чекаю на каналі. Думаю, побачимось незабаром. Всім смачного. Бувайте!